Дякую, Стас. Цікава проповідь. Я ще хотів зайняти буквально декілька ваших хвилин. Хотів таке оголошення зробити і показати вам одне відео. Але для початку хотів запитати вас, чи ми складаємо гроші у банках? Ні? У нас ти не маєш рахунку в банку? Ви не мене неправильно зрозуміли. Чи ми, чи ми складаємо гроші, які ми заробляємо у банківських рахунках? Бо я так сказав, я, я зрозумів. Хто дуже щирий, той мене неправильно зрозумів. Складаємо. І знаєте, я можу сказати за себе, за нас, з Галею, ми є дуже благословені за останнім часом. Я замічаю, що все добре. І я надіюся, що у вас теж. І я Олегові, як коли ми їхали, якось я Олегові казав, ми щось там говорили, і я йому розказував, пам'ятаєш, я тобі говорив, що той Савочка, дуже цікавий блогер, якого я постійно слухаю, і думаю, дехто з вас теж його слухає час від часу. Він казав, що наші церкви, точніше церкви українські, вони вже тепер мають думати стратегію, як проповідувати, тому що чи навіть у час війни, чи коли війна закінчиться, тому що дуже багато буде людей обездолених. То, що дядя Женя показував то відео, ви бачили. І там я, я, я дивився збоку, і мені здається, що там безпомилково можна зрозуміти, які діти приїхали, як з групою, щоб там до них, а які діти там були. По, навіть і по одягу, і по очах, по всьому, по всьому. Видно дітей, у яких батьки є, за якими доглядають, і тих діточок. На жаль, так є. Давайте ми подивимось коротке відео, я поясню потім, що це за відео. Там і буде пояснення, а як. Спочатку.
Вітаю, шановні родини, вітаю Україну. дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» і церковна спільнота християн суботнього дня. Ми вже вдруге сюди завітали з сім'ями, з мамами, з дітками, з дружинами наших воїнів, наших загиблих воїнів, воїнів, які зникли безвісти, і воїнів, які перебувають в полоні. Ми сюди приїжджаємо на цілий тиждень, різноманітні екскурсії, різні атракції, катання на лижах, катання на санчатах, катання на ковзанах.
Я пастор церкви християн суботнього дня села Білі Ослави. Це діти тих, хто віддав своє життя за те, щоб я міг тут спокійно спати, лягати і просинатися, розмовляти своєю рідною мовою. Це дружини тих, хто віддали своє життя і вже ніколи не обіймуть їх, не пригорнуть до свого серця. Це другий заїзд вашої бригади. І я надію, що будуть десятки таких заїздів. Ми приймаємо безкоштовно на нічліг, харчування, возимо в різні Буковель, Яремчі, інші місця. Ми шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за волю України.
Ця поїздка зараз в кінці січня відбувається. Буде третя поїздка в кінці лютого місяця. Влітку буде літній табор. Він буде тривати цілий місяць. Будь ласка, реєструйтесь, спілкуйтеся з нами. Завжди патронатна служба вас підтримає. Я хочу від імені командування нашої бригади, від патронатної служби, від всіх воїнів подякувати цим людям, які мають на меті здійснити мрію діток, побачити Карпати.
Ну, одним словом, ви зрозуміли. Таке відео. І я хотів сказати, щоб запитати вас, хіба це не служіння? Це служіння, безперечно, тому що ці люди, уявіть, в яких загинув тато, в яких тато в полоні, як їм важко. І ще дуже часто, коли від держави немає такої підтримки, бо і буває, що й нема змоги. Наша держава не Америка і не Англія, самі розуміємо. Тому це є велике служіння, і я говорив з нашим пастором, вони планують, ну, скільки буде сил, скільки приймати. Тому що у нас у церкві, дядя Женя знає, не знаю, може, ну, мама моя, безперечно, що знає. У нас у церкві побудований, ми його називаємо другий корпус, таке приміщення, де може жити, ну, тридцять людей може там жити одномоментно. Плюс кухня автономна.
Е, і ну, там ванна, безперечно, і от всі зручності. І, тобто це, за це платити гроші якби не треба. Плюс е, то, що люди в селі мають вдома, у нас, ну, багато хто має корову і так далі, тобто молоко, сметана, сир, такі речі теж, якби картопля, не треба платити. Але пастор розказував, що один заїзд такої групи людей тільки на світло, він казав, триста євро мінімум. Бо, розуміємо, люди поїхали, треба опалення, помитися і так далі, це все світло. Світло дороге. Ну і так далі, ще різні розходи. Тобто це все гроші. І я хотів, ми вже один раз допомагали, я робив збір, я вам дуже дякую. І коли, коли Стас сказав, чи хтось має бажання передати привіт, Галя моя каже, Степан передавав привіт, то я вам передаю, я просто знав, що я буду робити це оголошення, Стас, не ображайся, то я в кінці. Він передавав привіт і, і теж ще раз дякував. І дивіться, вони, хто може там, так як брат Василь Семенчук, вони працюють теж, хто може працювати вдома і хто працює, це дуже добре. Ми тут працюємо для своєї кишені. Того я й спитав, чи ми складаємо рахунки в банк. А в мене питання, чи ми складаємо рахунки в Небесний банк? Подумаймо, тому що може бути у нас е, одна хата, дві хати, три хати. Я знаю людей, які понакуплювали вдома дуже багато хатів. Я тут робив з таким одним в Англії, він каже, та я би ліпше склав, бо мав би на перший депозит тут хату купити, а там і так ніхто жити не буде. Розумієте? І виходить, що витрачені гроші надаремно. А можна би було щось з того зробити. Тому що ми можемо теж робити тут служіння. Це лише відмазки, що ми можемо казати, а, та ми далеко, то ми ж не підемо проповідувати. Ні, ми проповідувати не підемо, але ми можемо підтримувати тих, хто ходить проповідувати. Тому що, і це дійсно правда, дуже багато людей і дуже багато церков спати не будуть. Особливо, ви зараз побачите, особливо церкви харизматичного напрямку, повірте, вони не будуть спати. І я не кажу, що це погано, це добре, тому що вони роблять хороші справи. Але ми у світлі Слова Божого знаємо, так як ми розуміємо, згідно наших переконань, що ми знаємо повну правду. І краще приводити людей зразу до повної правди. Тому що другі церкви спати не будуть, другі люди спати не будуть, і другі люди збирають величезні суми. Повірте, я десь трошки щось чув, там в Америці збирають одномоментно і десятки тисяч доларів. Є аудиторії, де люди можуть пожертвувати, навіть і до сотні доходить.
Але ми знаємо, що якщо ми навіть зберемо трошки і помолимося, і Бог то благословить, з того буде величезна користь. Тому у кого є дух вдячності, хто хоче і щирості, як Стас говорив. І найголовніше, що я хотів заакцентувати, хто хоче зберігати скарби, збирати собі, відкрити небесний депозит або поповнити його, я думаю, що у нас вже в більшості він відкритий, то приєднуємося і будемо бачити, що Бог почерез нас може робити величезні справи. І повірте, що Бог він надолужить. Бог надолужить вам здоров'ям, Бог надолужить вам тим, що ви собі самі не можете то зробити. Все, дякую за увагу. І, ну, що, будемо закінчувати служіння. Зараз буде загальний спів, під час якого ми будемо збирати кошти на утримання нашого залу, на ці всі потреби, які ми маємо. Дуже дякую всім. Слава Богу за все.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ріки і поля. Без краю степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сели Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі, що ми зараз маємо можливість дари давати і благословляти Твоє ім'я. Будь ласка, благослови ці дари і поможи тим, хто треба допомогу. Просимо Тобі це ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь. Друзі, присідайте, будь ласка, дуже радий вас всіх бачити. Дякую за чудове служіння, дякую Любчику, дякую Стасу, всі молодці. Дуже гарно, дуже цікаво. Я хочу тільки декілька оголошень зробити, які дуже важливі для нас. Ви знаєте, що ми готуємося до наступної суботи, так, і слава Богу, що є люди, які готові цим всім займатися, і слава Богу, що у нас є бажання це робити. Але ми маємо максимально з вами, максимально з вами всі е, зібратися, максимально призвати всіх, хто є з нами, хто коли-небудь до нас приходить. Ми маємо цих людей е, бачити з нами. Ці люди мають бути разом з нами. І ці люди, які колись приходили, які є, так, я обов'язково навіть написав тих, хто були, так, щоб ви знали, я обов'язково своїй мамі скажу, так, тих, хто якісь має, ну, до нас відношення, так, коли-небудь приходили. Своїх всіх покличу, Женя, ви також, я думаю, ваші приїдуть, ні? Будуть ваші. Е, обов'язково треба нам Марії Тарас сказати. Інесочка, ти маєш з нею контакт, я теж їй напишу, якщо... Я думаю, що вона приїде, та, Марію, та? Так, я їй вже написав, але обов'язково маємо запитати. Так само треба Галі Коновал, так, от брат Руслан подзвонить, напише, щоб вони теж до нас прийшли, Балаклицький, я їм подзвоню, та Страсовська церква, ми також будемо їм писати, дзвонити, я, вони минулого разу їх багато було, вони приходили до нас на свято якесь так.
У них оголошення було у церкві сьогодні.
Оголошення, супер, слава Богу, це дуже-дуже, дуже добре.
Ми оголошували на цілу церкву.
Так,
Я ж кажу, мені страшно.
Там розвідники були, там, ми, ми вже знаємо, що там буде.
так, так, так. Супер, <laughs> молодці, молодці. Так, е, пам'ятаєте, з нами була колись Вікторія, пам'ятаєте? Можливо, написати її, Женя, якщо маєте можливість. Я час від часу якось намагався з нею тримати зв'язок, але вона... Так, так, вона все в від'їздах. Я все її просив, просив, тримав з нею зв'язок, але якщо є можливість, так, давайте ще її. Так? Наталочка, може і ваші не хочуть прийти, Даша, оці всі, якщо б ви могли їм сказати.
Даша, у Даші першого березня день народження, вони десь поїдуть.
Так. А, ну супер, ну нічого, добре є, так.
Олег, сказала Наталя, що зробити відео для чоловіка запросити, інакше він не прийде.
Христ. О, бо він не прийде, тільки з відео, то зробимо. Христя, Христя, так, Христині треба подзвонити, написати, хто має зв'язок з нею, щоб вона теж була. Е, всі молдавани, всі молдавани, які до нас мають зв'язок, хлопці, які приходили до нас, всіх також, хто може, так, зв'яжіться з ним. Я думаю, що е, в когось є, в Толіка бажана є, я попрошу йому.
Ой, самого Толіка треба запросити.
Так, так. Е, далі, кошмарюки, кошмарюки, пам'ятаєте кошмарюків? Е, вони теж до нас приходили, багато зараз хтось з них вже живе десь в Уельсі, хтось ще десь. Також треба їм сказати, та, треба їм е, попросити, сказати їм, щоб вони прийшли до нас.
Які кошмарики?
Так?
Хто це кошмарики?
Кошмарюки – це ваша родина.
Я думав, то їх запросити, а їм півка треба дати, не запросити.
Так. Так, от супер, давайте тоді так зробимо.
То ми вас вповноважуємо.
Так, ми вас повноважуємо, так.
То я і дам, ну а як?
На такий <laughs> екстравагантний, екстравагантний запрос. Так. Також, ну і це всі, так, тих, хто такі, кого я згадав, я думаю, що пам'ятаєте, так, всі інші, я надіюсь, прийдуть максимально. Ми маємо максимально збиратися для того, щоб показати, що ми тут є.
Своїм ходом.
Нам не треба показувати, ця показуха для того, щоб показати місце, де ми збираємося.
І їсти нагодувати.
Ось для чого ми це робимо, так? Тому що потім всі розійдуться, нас може тут п'ять сидіти, але щоб люди знали, що тут є, що тут збираються, це важливо. Важливо, щоб люди знали, що можна сюди прийти. На Стратфорді є місце, де можна в суботу прийти. Для цього ми це робимо. Ми не робимо це, щоб показати, а для того, щоб прорекламувати наше місце. Тому ми маємо максимально з вами зібратися, згуртуватися, максимально, наскільки це можливо. Так?
Але, але
Так.
За членство не хочеш?
Кого?
за членство.
За членство, там ми поговоримо зразу ще й на наступний цей, на рахунок членства. Там вже буде Анслім разом.
Ні, ну то сказати, що ще хто хоче переводитися.
Так, так, ми скажемо, ми з ним поговоримо, буде, ми зберемо, хто є в нас член, так, з тим ми поговоримо.
Може, щоб він навіть вийшов.
Так. Так, друзі, наступне, так, кожен, хто хоче виступати, може хтось хоче сказати по п'ять до десяти хвилин, так, по п'ять до десяти хвилин, хто має бажання, так.
Олег, Олег, це пише Стас, і він всім завідує, тому я би тобі не радила тут вже щось баламутити.
Ні-ні-ні, Стас це все робить, але я маю на увазі, хто хоче розказати якийсь досвід, що,
Він
А,
звичайно, звичайно, що все до Стаса, все до Стаса,
оголошує, а ви до Стаса зверталися.
і він, Стас вже все взяв під контроль, він
Стас. Так?
Стас вже
Так?
працює цілий тиждень.
з нами зв'язується.
Молодці, супер, супер.
Стас не спить.
Він...
Я, я не те, що хочу забрати в Стаса роботу, я хочу вас заохотити, щоб ви це зробили, тому що
Не дивися.
Ні, щоб...
тут є багато людей, які починали з нуля, які починали з нами з першого року, так?
Може, я скажу?
І ви за п'ять років можете розказати, які у нас є досвіди, що в нас є, так? Тому це тут теж дуже
По три,
Я
важливо.
по три хвилини.
одну секунду тільки ще поки до теми йде. Я ще дуже вас хочу всіх попросити, передайте далі, Що Стас вже працює, напевно, два тижні. Він до мене дзвонить, пише, він свої думки висловлює. Я маю на увазі з поваги один до іншого, дійсно серйозно готуватися. І дійсно, якщо вас просять щось, не зразу рубати, ні, я не можу, я боюся, встидаюся чи ще щось. А дійсно зібратися і подумати, а чому я не можу, що він може. Всі ми можемо, тому один другому допомогти, щоб дійсно це було потужно, сильно, щоб ми пишалися один одним. Дякую Богу.
Амінь.
Супер.
Стас.
Стас.
Я б хотів сказати, що коли я пишу людям, вони кажуть, їм може потрібна якась допомога, так що вони всі.
Супер, супер, слава Богу.
Слава Богу, молодці.
Так що, друзі, максимально з вами згуртуємося. Знаєте, тепер я закінчу таким досвідом. Знаєте, що я зрозумів? Я був минулого тижня е, в такій ситуації, де дуже великі хвилі, де ніч, де океан, де страшний вітер, де все дуже-дуже страшно. І коли я на це все дивився, я завідував тому, що вони так гарно проповідують про Бога. Так? Той страх, який вселяє, та вони гарно показують Бога. І я думаю, Господи, дай мені таку силу, щоб ми теж з вами так могли проповідувати, так? Щоб люди бачили от силу, силу Божу, яка я дійсно в житті, як вона працює, як вона нам допомагає.
Силу Божу, да.
Тому треба максимально зібратися. Якщо ми це будемо робити з Божою е, допомогою, так, то в нас обов'язково е, це все вийде. Ну і зараз йдемо з вами на перерву.
У мене ще питання.
Та, будь ласка.
Багато людей питають, коли сюди їдуть, де паркуватися і щоб узнати, як це питання вирішити.
Е, давайте зараз.
У нас, у нас не буде
Та
Вони
сюди.
я, ми, ми подивимося.
що
Давайте ми подивимося, так? Я думаю, що ми глянемо.
ми можемо паркінг запропонувати.
І...
Ну да. Так паркінг ми ж не можемо запропонувати.
Женя, діло в тому, що
Ні, ні, може, може.
Ні, ні.
Дивіться, як ми зробимо.
тут не дивитися на знаки треба всього-навсього.
Ми зробимо так. Ми перевіримо там, ми зараз перевіримо, ми перевіримо там. Якщо е, буде вільно і можна буде стати, то ми... Треба когось одного поставити, щоб допомагав.
Дивіться, що моя пропозиція. Я думаю, що на другий тиждень, якщо тут е, біля церкви завжди можна ставати, я думаю, що
Так?
Так.
попрошу нашого пастора Айво, щоб він хоча б для нашого автобуса лишив хоча б одне місце. Бо тому що інколи біля його, біля нього, в нього інколи стоїть його машина навіть там запарковані, біля самої церкви.
Де саме?
Тут навкруги,
Біля самої
Ні,
навкруги церкви тако можна ставати
церкви зразу.
ні, ти не можеш лишити, це є, це є місце, де стає хто хоче.
такою круге.
То навіть я можу попросити його, щоб він свою машину виставив, коли ми під'їдемо, щоб він її забрав, просто щоб він забив місце там.
хоче. Ні, ні, та це місця достатньо, друзі. Якщо навіть там буде зайнято, все одно можна ставати в ці вулички. Потрібно людину, яка буде, яка буде просто
Ні, ні, бо ти казав, що тут є такі дні, що не можна ставати.
Знаки можна треба що там можна
регулювати.
На слідуючий тиждень немає, не можна.
запаркуватися?
На слідуючий.
Не можна? А що там написано, так?
Не можна.
Е, ну ми з Любчиком дивилися прошлий тиждень.
Even day?
Even day.
А, першого березня. А,
Тож перше березня якраз буде.
То сьогодні even day, а на наступне я, а на наступне я не впевнений.
Сьогодні івент, так?
сьогодні не можна, Люб.
Сьогодні ні.
Давайте, давайте я зараз перевірю, ми подивимося.
А ти попробуй.
А я вже поставив.
Іде біжи, бо може тільки бути.
Добре, друзі, все, тоді йдемо з вами на перерву, та, будь ласка.
Помолись про цю справу.
Так, так, я помолюсь, так, звичайно, йдемо на перерву, але перед тим, як йти, давайте помолимося з вами. Давайте.
Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам чудових п'ять років. Дякую Тобі за кожну людину, яка сюди приходила, приходить чи буде приходити. Господи, дякуємо Тобі за все. Ми відчували кожну секунду за цей п'ятирічний період, як Ти, Господь, був з нами, як Ти нам допомагав. Благослови, Боже, нас і надалі, щоб це місце мало представлення Тебе, справжнього Бога, щоб люди могли сюди приходити і могли знати, що тут є Божий народ, який збирається і прославляє Тебе, Господи. Даруй нам всім Духа Святого на всі наші справи. Ти знаєш кожного, хто тут є. Ти знаєш їхні думки, Ти знаєш їхні переживання, Ти знаєш їхні плани, Боже. Даруй нам всім Духа Святого, як колись Ти дарував свого Духа Бецаліїлу на те, щоб він будував скинію Господню. Даруй, Боже, нам сьогодні Духа на те, щоб ми збудували хорошу, якісне святкування, де люди би могли прийти і потім ще після того багато часів нас відвідувати і знати, що ми тут є. Ми просимо Тебе це все, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Візьми один стіл якийсь дітям поставити, що вони могли сидіти малювати. Стань багато. Візьми, будь ласка, бо вони собі там щось поставлять малювати. Принеси один стіл їм туди.
Це ж не я сама, а бо це е, секретар має написати. Треба зараз спочатку е, з е, Надію
Завтра, коли прийде Ансвін, зберемо всіх адвентистів, хто має час, говоримо з ними. Ну, то давайте то, то в тебе це все.
Голова не говорить, які
Як не говоримо, ти ж сказала, що це все напише. Вона напише на мені.
Мені тоді прийшли це все. Я так і намалюю. Бо я три роки.
Знайти все оперативно, я написала, будь ласка, приклад мейлу, очевидно.
Давайте я вас фотографую. Давайте, не мучте. Давай. Вас повністю чи? Ну, все не треба було видно. А ви що не вмієте усміхатися? Молодці, о, бачу. Ну, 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 ну. Руку не треба, так? А ну візьміть руку за руку одне одного. Отак. Молодці.
Дуже дякую.
А ну, щось
Сьогодні давайте із вами.
Коля, ти сьогодні так зайшов, що я тебе не врахував.
Я, я, я
Слухай, ти знаєш, що